Пограємо в гру, яка називається «Відгадай казку за картинкою». Ви будете розглядати запропоновані картинки та відгадувати назву казки. Скажіть, будь ласка, діти, з якої казки ця картинка? Так, казка ця називається «Курочка ряба». Розгляньте наступну картинку, з якої казки ця картинка? Так, коза дереза, вірно. А з якої казки ця картинка? Погляньте. Так, ця казка називається «Ріпка». Розгляньте далі, з якої це казки? Так, рукавичка, вірно, молодці. З якої це казки? Так, ця казка називається «Колобок». Розгляньте далі картинку. Як називається ця казка? Так, назва цієї казки «Лисиця та журавель». А яка назва цієї казки, дітки? Так, півник та двоє мишенят. Вірно. Розгляньте наступну картинку. З якої це казки? Так, ця казка називається «Котик та півник». А з якої ж казки ця картинка, малята? Так, ця казка називається «Солом'яний бичок». Ви мої розумнички, молодці! До нових зустрічей!